Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього найкращого. Дві яйці, мука, молоко. Так, хочу я галушок щіпаних на молоці. Ось. Мені там писала вроді Марія. Чи ти робиш щипані галушки на молоці як? Роблю. Так захотілося мені нині. Щіпаний галушок з молоком. Молоко поставила, вже вскипає. Ось зараз замішу тісто і буде нам смакота. В галушки не кидаю солі. Ну, от саме молоко вкинула, а в саме тісто ні. Можна просто затірку зробити, отако, перетерти їх з мукою і кидати. Можна і так робити. Но я хочу щіпаних. Я не хочу затірки. Так що робимо щіпані. З молоком мішу. Поки ще є молоко, мішу на молоці. А не буде, буде місити на воді. Оглядаюся, щоб молоко не втекло. Так, щось таке то. О, замісимо тістечко. Тістечко мішу тугіше, вони тоді смачніші. Ось, а ви як місите? Щіпані галушки на молоці варите? У мене колись баба ще варила колючі галушки. Хто знає, що таке колючі галушки? Колючі галушки — це з картоплі. Ну, вони мені щось не дуже подобалися. Вона їх і на молоці варила, і на воді варила, з тим, шкварками потім мастила. А в пісто варила, на воді місила. Те, ну, от, не... Були вони пісні. І олій з цибулею зажарка була до них. Мої всі любили, вони мені не подобаються, я не знаю. О. Так, щось таке то. Мама варила колючі галушки також. Це бараб... з барабоїв сирих робилися вони. І варилися. Ну, но, я їх Не любила, не знаю, не смакували вони мені ніколи. Ще на молоці, то ще, ще там, як голодний їсти я могла. Ось. А отже, з на воді з тим варені, з зажаркою такою, з шкварками там, чи з цибулею, з олією, ні, то вже не моє. Це вже я такого не хотіла. Так, щось таке. А от такі ощіпані галушки, звичайні на молоці, це смачно. Ось, бачите, замісила тісто. І усе. І будемо зараз щіп-щіп і в молочко, щіп-щіп і в молочко. Молочко вже кипить. Зараз будемо кидати. О. Ось так. Бачите, яке тістечко вийшло. А щіпаю ось таку. О! Щіпнула. Ось такі завеликі. І в молоко. Ось так. Ну, а звару тоді покажу. Але я ще до галушок весь час додаю один секретний інгредієнт. Хто до того моменту додивився, то побачите. Як ви думаєте? Не знаю, чи видно, чи ні. Чого воно таке жовте молоко? Що тут є в ньому? Хто вгадає? Я весь час так вару галушки щіпані і ще щось додаю до них. А додаю я до них, якщо не маю кукурудзяної крупи, ось такої, то додаю манку, але з кукурудзяною крупою смачніше. Цією дрібненькою, такою, як манка. Так що, хто ще так не варив, зваріть. М-м, смак дитинства не перевершено. Чуть треба досолити, бо чуть-чуть не досолила. А я люблю галушки солоні. Ну, для Наталі то так, бо вона буде солодити. А я люблю солоні. Ось так. Додаю трошки манки або трошки кукурудзяної тієї манки, такої дрібнесенької, дрібнесенької. І воно виходить дуже смачно. Ось. А ви так хтось робите? Ммм, неперевершено. Так що, ось такі то справи. Готуємо, смакуємо. І хай вам буде смачно. М-м-м.
Хай всім смакує, хай всім буде на користь. А я зараз наїмся і, напевно, вас візьму з собою. Підемо, якщо дощу нема сильного. Вроді взагалі нема дощу. Підемо по опеньки. Ось таке то діло. Підемо, ми назбираємо трошки, подивимося. М-м-м. Але смачно. Не забувайте заходити вечір о дев'ятнадцятій годині на канал Я і мої кози ефіри, а вранці на канал Я і мамині тваринки о сьомій тридцять. Ось я виходжу в ефір і будемо спілкуватися. Заходьте, задавайте запитання і будемо з вами спілкуватися, а я буду смакувати. Але смачно. <laughs> Так що ось таке то. І не треба писати, що не так, що так ніхто не варить, нікого не заставляю, ні, ні з кого не требую так варити, як я вару. Я готую так, як нам смачно. Дуже смачно. Хто ще хоче, може додати в мищенку собі трошки масла. І з маслом також дуже смачно. Ну, я масла не кидаю. Ось. Я вару з тільного молока. Чуть-чуть на дно тільки лю води, щоб дно в каструлі змочити водою, а остальне молоко. І виходить супер. Вам всім миру, спокою, бережіть себе і своїх рідних. Хай у вас всіх все буде добре. А я вам скажу всім до зустрічі. Па-па!